А зараз з нами на зв'язку наша перша гостя, українська співачка NAVKA. Ми вас вітаємо. Пані Марино,
Вітаю.
Вітаємо.
вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися. Ви зараз перебуваєте у Німеччині, наскільки ми знаємо, так? Ви там мешкаєте чи приїхали з концертом, можливо?
Ні, зараз у мене закінчився тур. Він тривав до вересня, іноді бувають концерти. Зараз я працюю над альбомом.
І перебуваєте у Німеччині. <laughs> Так.
Так.
Як там обстановка у Німеччині? Як до вас ставляться, як до української співачки? Як взагалі зустріли, коли ви туди приїхали?
Ну, звісно ж, я думаю, українці, які приїжджають за кордон, їхня доля зустріти чудових людей, тому що ті, хто ставляться чи ставились, я думаю, що таких людей уже дуже мало, які ставились так, типу, ну, конфлікт, ой, у нас свої проблеми, ми їх просто, нам їх складно зустріти. Тому що всюди, я, наприклад, всюди з дуже-дуже активними німцями, які теж тримають такий інформаційний фронт, теж всім розповідають, що це ніяке не, нема можливості до переговорів, що Німеччина повинна більше допомагати Україні. Навколо мене тільки такі люди.
О, це дуже-дуже добре.
Чудово.
Так.
Е, Також ми знаємо, що ви е, гастролювали, як ви сказали, по Європі з благодійною метою. Можете розказати більш е, детально про це?
Так, ну, коли я приїхала в Німеччину, оскільки мій чоловік на фронті, він мені казав, що їдь, ти там більше зробиш. І мені так було спочатку страшно їхати, тому що е, немає тут ніяких таких контактів, не було, які би могли е, зробити так, щоб я як співачка відчувала себе е, потрібною Україні тут. Але, на щастя, такі контакти дуже-дуже швидко зав'язалися. І дійсно був тур Європою, де ми збирали і на автомобілі для мого коханого, оскільки він десь в кінці травня, він був командиром взводу, а в кінці травня став командиром батареї, і це п'ятдесят людей, новостворена батарея, бойова батарея, якій треба було десять автомобілів, і ми збирали і на ті автомобілі йому, і збирали також на потреби тих організацій, які мене запрошували.
Стосовно вашого чоловіка, коли ви дізналися, що він вирішив піти на фронт, які були ваші емоції? Чи погодились ви одразу? Як взагалі, чи підтримуєте ви з ним зв'язок? Я розумію, що це дуже рідко буває, але як це виходить?
Ви знаєте, що в мене чоловік зв'язківець, і для нього номер один завжди бути на зв'язку. Не, не так зі мною, напевно, ну зі мною теж важливо, але для організувати роботу, тому що зрозуміло, що в війні дуже важливо організувати на фронті зв'язок, тому що без зв'язку можна дуже багато мати. Тому зв'язок з ним часто. На перших періодах, коли це лише організовувалось, коли ще не було старлінків, що це було не так часто, але як я його, але зв'язок є. А як його відпустила, <laughs> у нас особливо, і ну, в мене не було жодного сумніву, що він піде, тому що, по-перше, він воював, ми з ним познайомилися в дві тисячі п'ятнадцятому році, якраз через те, що я волонтерила, а він був воїном, який повернувся з фронту. І він мені раз на рік, раз на півроку нагадував, що е, війна буде мати продовження, буде щось більше. Правда, ми зараз розмовляємо з ним, ніхто з нас, навіть він, не думав, що буде аж настільки просто нахабно, жахливо, не по-людськи, просто ми побачимо справжнє обличчя росіян, які просто зараз асоціюються росіянин. Це гвалтівник, мародер, терорист, ну, всі найгірші просто епітети, які існують в цьому світі, вже тепер асоціюються словом русський, росіянин. І, звісно, навіть мій чоловік, який так дуже завжди слідкував і аналізував за ситуацією, то навіть він не думав, що буде аж так. І це було так, почали бомбити, ми в Києві побули кілька днів, я думала йти в тероборону, але не змогла відправити свого сина в Чернівці, тому що всі масово їхали, всіх, з ким я домовлялась. Було, було місце в автомобілі, потім перед виїздом немає. І коли він сказав, що він їде на південь, йому прийшло вже офіційно, куди він має по розподіленню піти, то вже так наші дороги роз'їхались. Він поїхав на південь, я поїхала на захід.
У вас така м, цікава історія військова, можна сказати, що ви і познайомились так під час того, як він е, служив, ви волонтерили, і <laughs> тобто зараз це також продовжується, можна сказати. Незвична історія, справді.
У мене, бачите, те, що питаються, як змінився, дуже часто питаються, як змінився ваш світогляд. В принципі, мій світогляд і взагалі не змінився. Я як вважала, що росіяни, е, не можна з ними дружити, нічого спільного мати вісім років тому, так я вже дев'ять. Так я і далі вважаю.
Так.
Нічого для мене не змінилось, тому що в мене війна почалась у дві тисячі чотирнадцятому році. І всі мої військові пісні, які можна почути, вони були написані чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий роки.
З приводу пісень, е, ми знаємо, що у вас є навіть такий військовий е, альбом цих пісень. Е, Розкажіть більш детально, як ви їх е, створюєте, про що вони, де берете е, ось це натхнення, можливо, в чому його знаходите, е, і де, власне, з'являються нові ідеї?
На жаль, натхнення мені не треба шукати, <laughs> щоб їх написати, тому що всі ці пісні писалися під впливом якогось стресу, струсу. Наприклад, «Я не дозволю вбивати мого брата» була написана, коли вбили Сергія Нігояна, і тоді я вже зрозуміла, що там якийсь дуже-дуже російський слід, а на, і росіяни зовсім нам не брати, а брати ті, хто стоять по нашу сторону, по сторону свободи, по сторону боротьби за незалежність. І за вільне право вибору рухатися в демократичний світ. І коли Сергія Нігояна вбили, це був просто плач, крик. Я їхала в машині і просто почала співати е, приспів. Наприклад, пісня «Ніхто крім нас» – це конкретно пісня про героя України Андрія Ковальчука. Ми з ним познайомились, коли була в турі на Сході в дві тисячі п'ятнадцятому році. Поїхала Різдво проводити <laughs> з хлопцями, тому що хотілося їм шматочок свята. І там я познайомилася з Андрієм Ковальчуком і зрозуміла, що це просто неймовірна людина. Він на той момент він вже був, не знаю, чи був героєм України, але він виводив е, людей з Луганського аеропорту. Зараз він успішно е, провів зі своєю командою, з нашими українцями звільнення Херсону. Е, тому в цій пісні повністю його історія. Там куля ворожа плечем прошила, е, і ти на колінах збитий вітрами, долонею затуляєш рани. Це він, він поранений виводив хлопців з Луганського аеропорту. Всі, в принципі, пісні в мене про абсолютну реальність. Вони просто так е, падають з неба і залишається трошки попрацювати над ними. Ось так.
Тобто пісні справді такі глибокі і на реальних подіях створені. І нас цікавить, до речі, пісня під назвою «Якщо не ми, то хто?».
Так.
Ми також хотіли її послухати після нашого діалогу разом а, з нашими глядачами. У чому особливість цієї пісні?
Це ж якраз я про неї розповідала, про Андрія Ковальчука.
Угу.
А це пісня присвячена йому і всім Д Ш В. Але бачите, що прийшов такий час, що тепер уже не тільки це їхнє гасло, це гасло кожного українця, який бере на себе відповідальність. Якщо не ми, то хто зупинимо цю кляту русню? Якщо не ми, то хто буде боротися за, е, на стороні світла? Якщо не ми, то хто? Ніхто, крім нас.
Угу, угу. Ви просто сказали так, ніхто крім нас, я подумала, що це, можливо, інша пісня. <laughs> Так.
Так, до речі, мені також так здалося. Ще питання трішечки про творчість. Якою ви, можливо, бачите українську пісню, творчість після війни? І, на вашу думку, наскільки сильний відбиток ось ця війна накладе на нашу творчість у майбутньому?
Ця війна вже наклала відбиток на творчість. Якщо раніше артисти дуже-дуже заграли, по-перше, з російським ринком, тому що нам треба писати російською, бо YouTube робить кращу монетизацію, там перегляд дорожчий, аудиторія більше. На щастя, ці загравання припинилися. Я не знаю, не слідкую за зовсім такими, вибачте, упоротими, хто продовжує писати російською, тому що це реально єдине, що нас об'єднує з росіянами, це російська мова, яка колись окуповувала Україну крізь творчість. На щастя, більшість артистів це зрозуміли. Я бачу, що зараз всі згадали про українські народні пісні, всі звідти черпають натхнення.
<laughs> Так.
І я згадую, коли я робила два роки тому проект «Україна в піснях», де брала українські народні пісні, і ми їздили з командою в різні області, від сходу до заходу, північ, південь. І в нас було тринадцять регіонів, тринадцять пісень за тринадцять тижнів. І коли я робила ці українські народні пісні, мені багато хто казав: ой, ну це ж це не актуально. І в мене було в кожному кліпі український бренд новий. Казали: ой, вишиванки – це вже не актуально, це вже не модно, революція пройшла. І бачите, наскільки два роки тому я це зробила, зараз бачу, що просто кожен артист черпає натхнення в народній творчості, яка подавала покоління в покоління, передавалася, і, в принципі, в ній і є правда, тому що можна знищувати скільки хоч книжки, спалювати історію, але в піснях дуже-дуже багато правди.
Справді. І стосовно вишиванки, мені здається, що зараз якраз найпопулярніше вбрання – це вишиванка. Найкрутіші прикраси – це там, де є якісь елементи, можливо, з нашим гербом чи жовто-блакитні там. О, <laughs> так, так.
Це, це українська теж прекрасна.
Ось, до речі, так, так воно і є. Чудово, дуже гарно.
Бо ми тут теж робимо ярмарки, організовуємо до різдвяних свят, і мій досвід і співпраця з різними брендами дав те, що я зараз маю можливість, окрім того, що я роблю, наприклад, десь концерт, ми ще виставляємо вишиванки, гердани, інші прикраси. І на різдвяні свята в мене буде презентація моєї колекції спільно з брендом «Етномиланка». Так що
Вибачте, з яким ми е, трохи зв'язок перервався. Е, з брендом, з яким ви говорили?
Етномиланка – це дівчина, військова медичка, і її чоловік теж військовий.
Угу.
Вона витягує стародавні орнаменти і робить вибійки, репліки справжні, справжні, яким там по двісті років, по триста, і вона це все відтворює і робить такий вид, це вишиванки, це сорочки-вибійки. І ми разом з нею робимо спільну колекцію, будемо представляти шістнадцятого грудня в Кракові.
О, це дуже, дуже цікаво, так, така благодійна мета у вас.
Цікаво.
А, пані Марино, а також цікаво, протягом дев'яти місяців, коли ви бачите і європейців, і німців, так, а, ми розуміємо, що українці продовжують підтримувати ті, які залишаються за кордоном, так, вони підтримують і Збройні сили, і вимушених переселенців, не всі, ну, є е, <laughs> добрі люди, так?
Не всі.
А як стосовно європейців, чи не втомилися вони від цієї інформації? Ось, наприклад, яку, на яку реакцію ви очікуєте на е, цьому ярмарку благодійному?
Ну, звісно, що на такі заходи ходять ті люди, які не втомилися, ходять ті люди, які розуміють, що е, треба боротися навіть таким чином, що вони куплять якийсь виріб і забезпечать, е, по-перше, роботу е, українських людей, які залишаються в Україні, українських майстрів, а по-друге, з зароблених коштів вони у нас постійно йдуть на благодійні якісь цілі. Але я, звісно, що є прошарок людей, які рахують, що подорожчала оплата за енергію, Але бачите, що Росія тут ніби-ніби всі вже розслабились, почала всім набридати війна, але Росія робить ці скажені атаки, ці відключення електроенергії, і вона, і європейці знов починають все ж таки думати, ой, все ж таки не так погано платити дорого, ніж от в когось зовсім немає тут можливості.
Ну так, так. Угу.
Тому росіяни роблять все для того, щоб
Нагадувати про це, так, таким шляхом жахливим.
нагадувати. Ну, вже, вже росіянам немає борця, тому що я зустрічаюся зараз з людьми, оскільки е, активності такі на рівні е, якихось і політиків, і керівників міст, то вони зізнаються, що е, вони дуже шкодують, що вони довіряли політи-, політиці Ангели Меркель, яка дуже-дуже хотіла розмовляти, і вони визнають, що тоді вони вважали правильно, що треба просто перестати стріляти і якісь вести переговори, а зараз вони розуміють, що це була повна маячня.
На жаль. Угу.
Шкода лише, що майже ось дев'ять років минуло, лише зараз деякі країни, деякі е, люди зрозуміли, що з чим мали справу до цього. І, напевно, останнє таке питання. Так, так.
Я хотіла сказати, що і українці, багато українців не розуміли, вони думали, що війна, війна десь там, і їх це не стосувалося.
Так, так, так і було. Ну.
Треба розуміти, що я, Росія вливала в інформаційне поле і в Україні, щоб українцям замилити очі, і ми вважали, що був період, навіть я пам'ятаю, що люди казали, ой, а то це якісь неадеквати, це якісь нормальні. От е, був такий період, де це розкручувалося навіть в українській пресі, що вже казати е, про європейців, де вони там і далеко, і, звісно, вливання великих коштів, це не треба про це забувати.
Так, робила свою пропаганду поступово, повільно, так, але зараз <laughs> вже вона, звичайно, жорстокіша.
І всюди.
Я дуже з італійською діаспорою на початку війни в дві тисячі шістнадцятому році здружилася і часто туди їздила. В них взагалі величезна. Вони реально просто не визнавали, росіян там нема, це українська громадянська війна, і та, Німеччина ще щось там п'ятдесят на п'ятдесят, а Італія там взагалі був жах. Але тепер, бачите, вже навіть Італія розуміє, що відбувається. Ну, Росія зробила все для того, щоб стати просто вир... країною-виродком двадцять першого століття. І нарешті всі дізнаються, це був і просто е, пухлина двадцятого століття, так само, про що всі замовчували.
Так, це так.
Бачу, читаю, всі країни починають визнавати Голодомор. Е, тому все. Я думаю, що Росії вороття немає.
Так, краще <laughs> пізно, аніж ніколи зрозуміти, хто є справжнім терористом. Пані Марино, ми вам дуже дякуємо за те, що ви до нас долучилися. Саме зараз ми послухаємо якраз вашу пісню «Якщо не ми, то хто?».
Дякую.
Подивимося кліп разом з нашими глядачами. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була українська співачка NAVKA.